Усім привіт! З вами Jackson Ruperto. І сьогодні я буду починати грати в GTA 5. Поїхали. Як ви бачите, я встановив українізатор для того, щоб вам було простіше це все розуміти. Я б, звісно, і на англійській мові пройшов би цю гру, але заради вас я поставив українізатор. Ну що, чекаємо, поки сюжетний режим завантажиться. Людендорф, Північний Янктон, 9 років тому. Стоп, субтитри не включив зараз.
All right, everybody pays attention.
Так, слухайтесь мене, ніхто не постраждає.
No one gets hurt.
Відчиняй двері, бо їм це боком вилізе. Так, радар показує твоє місце розташування. Ага, ну ж бо. Ну, все бачите знизу, так? Так.
Shut up! Shut the fuck up! Hands behind your back.
Так, руки за спину. Та годі вам, містер, ми ж робимо все, що скажуть.
Don't even think about it.
Навіть не думай про це. Я сама, сама, о боже.
Get in there!
Туди пішов.
Sit tight! I'll handle the blasting!
Та зачекай, прикріплю вибухівку, тільки не підірвись.
Don't blow yourself up. Pay attention.
Давайте, пішли. Мухою.
Get these assholes in the closet!
Так, веди цих до комірчин.
In the back! Come on!
Туди хутко.
To you.
Угу.
All set! Phone it in!
Так, готово, дзвони.
I'm making the call.
Підірвати. З'єднання. 3, 2, 1. Бух! Ох, нічого собі. Бабахнуло.
All right.
Так, починаємо. Дайте мені грошей. Так, спокійно, ті, спокійно.
Slow and steady, T. Slow and steady.
А ось і наші гроші. Ось вони, грошенята.
There's enough here for us all to enjoy.
Тут вистачить для всіх нас. Це ще з якого боку подивитися.
Depends on how you look at it.
178 500 доларів.
What's the holdup?
Чого чекаєш? Пішли, пішли.
Coming out, B!
Так, ми виходимо, бі. Здавайся, я взяв його.
I saw your face. I'll remember you.
Я бачу твоє обличчя, я запам'ятаю тебе.
Get 1,000 things every day.
Ти щодня забуваєш про тисячі речей, подбай про те, що це була одна з них.
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
Я хотів просто перевірити гучність, вибачте.
He's crazy. No one's crazy.
Так, переходимо на трейлери.
I think. Be cool.
Так, опа! Тобі не треба було стріляти.
You didn't have to do that. Let's get going.
Ага. А як інакше б я тебе врятував би, Майкі?
There'll be time for grieving later. Yeah, you got that right.
Так, це ти правду кажеш.
Let's go.
Гайда. Пішли, пішли, пішли. Так, сховатися до укриття. К'ю, ховаємось.
I'm setting the charges.
Так, ставлю зарядний, вони на таймері, тому готуйтеся.
They're on a timer.
Так. Ох, нічого собі, нічого собі, оце рвануло.
Oh, fuck, you hear that?
Так, чуєте сирени?
Siren! Fuck the cops!
Так, ваша на копію ті тисни на кнопку.
T, hit the shutter switch.
Тисну.
What's this? Local resistance?
Що це, місцеві повстанці, все мало бути не так.
It ain't supposed to go down like this. It never is.
Як завжди, гайда, ходімо.
Come on, go!
Так, в укриття, в укриття, в укриття.
Who's snitch? If I'm gonna die, I'm gonna die breathing right.
Так, стріляємо в поліцію.
Get out of the way or suffer the consequence.
Це зараза.
Fuck these guys! What the fuck is this?
Угу.
They answered the wrong call!
Так, де там ще? На той виклик вони відповіли.
I ain't laying down for them!
Отож. Я не здамся без бою.
Don't be an idiot! Don't be as dumb as you look.
Так, переключусь на Майку.
Let's move! Come on! Move! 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 Get out of here!
Так, утримую лівий shift, щоб бігти.
Wrong profession!
Ага, погана це професія.
Car's up here! Let's go! Move! Come on! The kid might have bailed! This wasn't in the job description!
Його не попереджали про таке.
We keep going forward! Ah! Drop it, prick! Come on! Get to the driver!
Сідай у машину.
We got a window. Let's go! Let's go! Let's go!
Пішли, пішли. Так, ще дві машини їдуть. Зараз ми їм покажемо, хто тут головний. Все, ось наша машина. Пішли, пішли, пішли.
You see that shit?
Так, ви то бачили, я припер обличчям до скла.
Whip that bitch's face against the glass. You see that? Yeah, you're a real stout.
Бачили? Та, ти справжній жеребець. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ага, за нами женуться.
Fuck, how'd that happen?
От біда, як це сталося?
Go, go, go!
Ходу, ходу, ходу. Зараза. Боже, вони збираються.
Jeez, I think they're gonna... Fuck!
От, селюк сів свинцю.
Local yokel, what? Guy's a dick.
А,
Fuck you too!
та йдіть ви. Ух ти.
Fuck you!
Ви понюхайте. Нормально так. Майкл з ними розправився.
Come on, let's get to the chopper!
Так, поїхав до гелікоптера. Їду, їду. Так, а де щоб кермо? В зрозуміло.
We move quick, we can beat the train!
С гальмувати, бо машина стоїть, дати задній ход.
We're getting there!
Хід. Ми встигне, встигне, звісно.
Cops! Coming our way!
Так, копи нам назустріч.
Be cool! They ain't made this car yet.
Спокійно, вони ще не знають, яка в нас машина.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
Старий повірив цю пташку, коли побачу її.
Shit, shit, shit!
Чорт, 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 дорогу перекрито.
Roadblock! Go right! Beat the train, man!
Так, повертай праворуч, обженемо потяг, старий. Так. Я зможу. Ух!
Jesus!
Господи.
You guys all right?
Хлопці, ви живі?
Fuck! Come on! Ditch the car, all right?
Так, гайда, машину залишимо, добре, цією дорогою ми дійдемо до гелікоптера.
We can go this way to the chopper. No! Hey!
Ні, стривай.
Stick to the plan.
Діємо за планом.
What?
Що?
Stick to the fucking plan.
Діємо за клятим планом.
Come on.
Вперед.
Так.
Where the fuck's the chopper?
Де той паршивий гелікоптер? А що б мені? Ух, зараз тут комусь не... Ой-ой. Біжіть. Якийсь собацюра не здав нас.
All right, Brad's gonna be fine.
Та, з Бредом все буде добре, але нам треба вшиватися звідси.
We gotta get the fuck
Ух, мене влучили.
oh, Jesus.
Господи.
T, you gotta get out of here.
Ті, треба забиратися, я тебе не покину, Майкі. Іди.
God, I'm not gonna bleed.
Боже, я все одно ж не вижу, весь кров'ю стечу. Тікай. Ні. Так, затримай поліцію. Ага, добре, добре. Ого, скільки їх там.
You fucking cocksuckers! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Здохне, здохне, здохне. Отож. Так, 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 так.
Fucking die! All of you!
Ой. Ух, машину підірвали. Ой.
I'm standing here! Finish me!
Кінчить зі мною. Ага, заставка. Так, що ж це буде? А, ти, о. Не стріляй. Де гелікоптер, рятуй вогни. А ну назад, підійдете ближче, їй торбо. Назад пішли. А, все. Тревор тікає. Уперед, уперед. Ну, він побіг. Так, що в нас далі? А, далі у нас Майкл не завжди був хорошим чоловіком.
Was not always a good husband, not always a good citizen.
Він не завжди був зразковим громадянином.
He did not die a hero's death, but he was a man.
Він не помер героїчною смертю, але був людиною.
Our Lord was crucified with two thieves.
Господа нашого розіп'яли разом з двома розбійниками.
So perhaps
Тож, можливо, Rockstar Games презентує не нам судити людей, Майкл.
not judge. We are born of sin and we die.
Ми народжені у гріху, у гріху і помремо.
And in this,
Майкл був таким. Rockstar Nerds Production, як і всі ми.
Father, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our
Отче, шляхи твої незбагненні. Але ми знаємо, що ти будеш милосердним до нашого друга. Ось і Grand Theft Auto 5, GTA 5. Або, як ще її називають, Великий викрадач авто 5. Ось вона у всій красі. Ага, це ми на прийомі у доктора Фрілендера.
Your son, James.
Ваш син Джеймс. Він хороший хлопець?
He's a good kid.
He's a good kid?
Хороший хлопець?
A good kid.
Хороший.
Why?
Чого?
Does he help the fucking poor?
Він собака допомагає бідним?
No.
Ні.
He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
Він увесь день сидить на сраці, затягується травою дрочить і грає в ту дурнувату гру.
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
Якщо у нас такий стандарт доброти, то не дивно, що ця країна в війні.
And what about you?
А як щодо вас? А що я?
What about me? Hey,
Слухайте. У мене не було таких розкошів, як у малого.
I didn't have the advantages that kid has.
У його віці я вже двічі відсидів.
By the time I was his age, I'd already been in prison twice.
Я грабував банки, був сутенером, перевозив наркотики.
I robbed banks. I ran whores, I smuggled dope.
And you consider them achievements?
Ви вважаєте це своїми досягненнями?
These were the opportunities I had.
Це були можливості, які я мав.
At least I took them.
Принаймні я скористався ним. І куди ці можливості привели вас, Майкле?
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here.
Вони привели мене сюди, трясця.
The end of the road.
У глухий кут. З великим будинком та нікчемним сином.
With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
І я змушений розмовляти з вами, бо всім іншим на мене накласти.
Oh, I'm living a dream, baby.
У мене казкове життя, крихітко, не казка, а
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
срань собача.
Let it all out.
Випустіть пар.
I think I just...
Та й здається уже.
Oh, well, I think that's all we have time for.
Що ж, гадаю, наш час закінчився.
The same time next week.
Продовжимо наступного тижня?
I guess.
Напевно.
Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Мушу сказати, я не впевнений, що ця дурня мені допомагає.
Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
Ну, відчуття нікчемності є важливою частиною процесу.
Embrace it.
Змиріться з цим. Як скажете, доку.
Whatever you say, Doc.
А ось і Лос-Сантос. Да, красиве місто, скажу чесно, хоч і фіктивне. Це ж у нас пляж Веспучі Біч. Я не знаю, може мені контролер дістати Xbox, а? Да, напевно, дістану його зараз. Зараз його включу. Так, включили. Так, Скотт Вілсон. Так, я нічого зараз тиснути не буду, щоб випадково не пропустити цю катсцену. Так, а ось наш Майкл. Це якісь атлети. Так. Ну, ви бачите всі, хто робив цю, скажімо так, прекрасну гру.
I know just how you feel.
Як я тебе розумію.
Man, shit gotta be around here somewhere.
Так, халупа має бути десь тут.
Unless they buried it under the sand, fool.
Якщо тільки її не закопали в піску, дурню. Ще одна блискуча халтурка Ламара Девіса.
Another brilliant Lamar Davis production.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
Перепрошую, друзяку. Можеш сказати, де пляжний будинок Бертольд?
No, homie, I cannot.
Ні, друзяку, не можу.
Man, won't you come on?
Чуваче, що то ти йдеш?
Actually, yeah.
Власне кажучи, можу. Це отой будинок з жовтими сходами.
It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah. Good looking out, homie.
Друзяку, але ж виручив, дякую тобі.
Appreciate it.
Man, get your Stupid ass on.
Старий, тягни свою ліниву.
Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner?
Чого ти не спитав, чи знає він кляту власник?
Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
Або ще краще, літаком на небі напишу, що ось ці нігери збираються викрасти кілька автівок на випадок, якщо хтось не розуміє.
See, what you don't realize is we ain't boosting.
Це ти не розумієш, ми не крадемо.
This shit is legit business.
Це законний бізнес.
Legit?
Законний?
Oh yeah, I forgot, huh?
О, так, я ж забув. Податки, пенсійний фонд і так далі.
401ks, tax returns and all? Yeah, right.
А, точно. Це ж тебе приперло займатися цією роботою, нігери.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga.
Мені вистачає грошей на районі, дурні.
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
Я ж крутий.
You cool?
Крутий? Хто крутий?
Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs?
Наркоторговець такий собі гангстер?
Yeah, right.
Ага, точно.
Whatever, homie.
А, журачка, чуваче. Так, друже, це тут.
Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Твій чувак Симеон не збрехав.
Man, get your ass in there.
Старий, тягни сюди свою сраку.
Bring your ass, fool.
Сюди тягни, дурку.
Always trying to boss somebody.
Завжди намагаєшся командувати кимось. Так, ну давайте на Xbox контролері спробую.
Damn.
Так.
This nigga must got the baby dick.
Певно, цього нігера всі ці автівки взято в кредит.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Ой, вибачаюся.
Oh,
Так, годіть додатку. Яку береш?
which one you want, nigga?
Я оцю візьму. Так, Y, здається, да? Да, Y.
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Он воно як.
Shit, for real, homie.
Так, тобі кажу, друзяку.
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
Так, відкидний дах.
He should have paid the nizzo.
Ага. Нам треба сплатити внески.
Man, you gotta grind to keep that shit.
Так, треба добряче гнути спину, і тепер у нас знов у нас.
Now it's back on us.
Hell yeah, I want to see what it do.
Так, хоч поглянути, набери мене на мобільний, чуваче.
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
Oh, it's like that?
А от як вона, гаразд.
For sure, homie.
Так, ой. Так, а як мені радіо вимкнути, почекайте. Я VCTR-ку виберу.
Right up here, homie.
Сюди пригальмовую трохи, щоб твоя лінива не відставала.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Shit, cool, homie. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
Так, ну я зараз на Xbox контролері, а чесно кажучи, дивно якось.
Cause Simeon ain't about to dock my pay again.
Так, L і R, ага, все, зрозумів.
Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Ну ось так тоді. Так, що воно. Ой, ні, друже, я пас.
Homie, I'm good.
Так, вибачте, якщо я не буду встигати читати субтитри, мені треба на дорогу концентруватися.
Damn, dog, how much we getting for these repos? I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
Так, якщо буду поранений, що віддам її.
Man, there's enough bad credit going around, homie.
У цій клятій країні така робота буде завжди.
It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
Keep busting, low.
Hey, I come at you from the shoulders, homie.
Та тисну, тисну. Вилучив тебе за плечі.
Right.
Праворуч, праворуч, праворуч.
Fine.
Ой!
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
Тепер тільки наробимо реальні троки. Що за...
Oh, we filming shit here, huh?
Ой.
Hey, down this alley here.
Зачепив одного, сюди у провулок. Так, РБ.
Uh-huh.
I'm schooling your ass, boy.
Цьому тебе навчу, хлопче.
Hey, screw you too, homie.
Так, ну, в принципі, я скажу вам, що на Xbox контролері керувати якось більш-менш зручно, я вже звик.
We hanging the left.
Повертаємо ліворуч.
Yeah, that's cool.
Круто.
You ain't even testing
If you want to chunk them things.
Ти навіть не перевіряєш. З глузду з'їхав. Так, використовуй L, щоб керувати автомобілем, коли він в повітрі. Гаразд.
Man, shit.
А що в мене?
Left here.
Тут ліворуч, та як скажеш.
Yeah, whatever you say.
Come on, Frank.
Ну ж бо, Френку.
Yeah.
Ага, натиснути.
Hey, open up, homie. Give me some room.
You want room? Go lose some weight with your fat ass.
А, я поняв. Ось так міняти камеру кнопкою.
Hey, watch out.
Обережно.
Keep up, homie.
Не відставай, друже.
Please, homie.
Ой, вибач.
We going right.
Так, повертаємо праворуч.
All right.
Гаразд.
We going left into this parking lot.
Так, повертаємо ліворуч через стоянку.
Okay.
Гаразд. Так, натискай. Ага, D-pad. Вправо, добре, нажав.
The funding war between IAA and FIB intensifies after Congress.
Так.
Remember, this is Yetarian's car.
Не забувай, що це машина Ютаріана.
Whatever you say. Whoa, homie.
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
That super bank? Motherfucker, you an idiot.
Ха-ха, я його обігнав. Ха-ха-ха.
What you going slow up the road for, dog?
Так.
Move over so the traffic can flow through.
Плетешся в хвості, з'їдь, щоб пропустити машину.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Та я краще пропущу дещо просто тобі.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Он до 20 жартичок.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Трясся, це лягаві.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Спокійно, наш документи на руках.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Сам з ним розбирайся, побачимось в салоні.
Explain that shit my ass.
Все, все, валимо, валимо, валимо. Так, твій розшуку показуватиме зірки на екрані. Якщо одна чи більше зірочок, це означає, що поліція переслідуватиме тебе.
Screw this.
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
You care about with commercials you don't. WCTR.
Так, радар блимає червоними синіми кольорами, коли поліція тебе бачить. А, вони на хвості. Зараза. Доведеться розвернутися. Зараз з'їдемо десь у провулок і перечекаємо, поки вони відстануть. От зараза, треба було вправо повертати, ну нічого. Ой. То, до речі, десь Дель Перо метро у нас. Так, утримуй А, щоб пригнутися, сидячи в машині. Тут десь має... Ой. Де ж тут в'їзд в метро, мені цікаво. А, ось він. Ну, зараз там мене помітять, я не знаю. Треба їх трохи за ніс поводити. Зараз поводимо. І заїдемо туди в тунель, перечекаємо, поки вони відчепляться.
Taking off the air. Now I am making money by talking about money and making love by talking about politics, and also because I am the new man.
А, вони мене втратили, ну нічого. Зараз я туди з'їду. У новий тунель метро Дель Перу.
No longer do I talk about grabbing the girl by the haunches, riding her like a pampas bull, and sating your every manly desire.
Все. Все, отут.
No, no, no.
А як? Як вони мене помітили, я не поняв.
Those days, they are gone. The medallion, she is off. The children, they have a mommy and daddy to look up to.
Давайте в глибину тоді заїдемо. Все, тепер вони тут точно мене не помітять.
And I am not making inappropriate remarks by letting my passionate gaze linger on Joe's remarkable form. Not for a second.
Все, чекаємо.
Oh, shut up.
You see, I take the classes, the awareness classes, the 21st century classes. Now I know I live a long time in ignorance.
Давайте дах опустимо.
I feel so sorry for treating the women like pieces of meat.
Так, я зараз дещо хочу зробити.
Now
Я зайду зараз на налаштування швиденько. І поставлю собі радіо, щоб в мене VCTR був. Ну да, так хай і буде. А що значить режим Self-Radio? Ну, West Coast Talk це зрозуміло, автоматичне сканування, хай буде вимкнене.
I treat the women like they are equal to me. Goddesses. It is not appropriate to tell a sexy lady that her curves make your loins turn to fire.
Ну давайте вже відчеплюйтесь, поліцаї.
Now you say something sensitive, like, have you considered an exciting career in microfinance? You are very smart.
Все є.
You see, these days, there is so much left that is unsaid.
Не поняв, а як? Як вони мене помітили?
Like lust.
Я ж тільки що від них відірвався.
It's so good to be back, right, Joe?
Що таке?
Yeah, it's great. We have a great show. Let's get into it, Fernando.
Listen, money talk time. The markets have been going up and down. Fernando has been watching the bond market especially.
Я ж тільки що від них відчепився, як вони мене помітили?
Very volatile. Like a lit flare.
Чи вони туди заїхали все ж таки в цей тунель?
Boom! And then gone. For your financial questions, just go to the phones.
Ой-ой, здається, вони заїхали.
Speak. Make sweet love to me. Talk dirty, like you think Fernando has been a real naughty boy who needs a good spanking.
Так, ну я не знаю, буду валити тоді подалі.
Yeah, wow. All right. Well, anyway, Fernando, I love your show. You've really given me some fantastic stock and tax avoidance tips over the years. I wanted to know, how do you feel about the debt ceiling?
Listen, my child, I love ceilings. I love staring at ceilings. I love mirrored ceilings.
Ага, все, тепер нарешті вони відчепилися.
I watch the lion hunt his prey, only backwards.
Сподіваюся, вони знову не почнуть мене переслідувати.
A man grows old, but a lion grows distinguished. I am a lion.
Мені, до речі, чим Xbox контролер подобається, він вібрує, коли тут вібрація на дорозі.
They put me in the cage, but I break free. You must break free of the debt. The debt ceiling.
Увага!
The debt ceiling is a ceiling I do not love.
Відбій повітряної тривоги.
Вибачте.
She is very delicate, like a barrier of skin that denotes youth passing into full womanhood.
Так, а ну тут я проїду.
You must smash through it with turgid loins, no?
А, ну вони, в принципі.
No, no, absolutely not. This is not how we think now.
Я вже назад. Ні, я вийду, в принципі, отут зараз проїхати.
This is the old Fernando. How we think now is the debt ceiling is an arbitrary barrier to a productive, integrated economy.
Сподіваюся, тут проїду ж, да?
If we cannot borrow, what have we become?
А все, зараз, значить, зараз я вийду вже звідси і все тоді.
We have become fools. These politicians, they should not play with the debt ceiling.
Все.
We are going to end up In a lot of trouble and get slapped.
Ой. Все, поїхали.
Okay, let's go to our next caller. She's really upset.
Так.
Hi! I can't believe what I am hearing. Who are you? What happened to the show Lean In?
Так, Pillbox Hill.
Yeah, they kind of got canceled.
I don't want to hear about the stock market and politics.
Все, поїхали.
I'm a housewife. I want to hear four women prattle on, claiming to empower us by talking about celebrity rumors, sex, and shoes, while passively aggressively criticizing each other.
Так.
Listen, I feel for you. I'm very sorry, I mean, woman.
Так, ну все, в принципі, ми вже доїхали майже.
But I want you to listen to that chromosome.
У нас тут, бачите, є амунація з тиром.
Why would I listen to
Тут можна потренуватися.
Precisely. Listen to this Y chromosome hanging up on you. You have two X's like a bottle of moonshine, and you make people go blind and crazy and feel terrible the next day.
От ми і приїхали. Це автосалон Симеона. Франклін може отримувати тут місії. Я не розумію тебе, брате.
I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you.
Ти расист і ти не подобаєшся мені.
And I will not sell you this car.
Я не продаватиму тобі цю машину.
I will not.
Цього не буде.
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
У мене через тебе мурашки по шкірі.
Hey, you are all the same. You're disgusting.
Усі однакові, усі огидні.
This racist insulted
Він образив мене.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
Ти що витворяєш? Ти кого обзиваєш?
No, I'm not calling nobody a nigga.
Нікого не обзивав.
Wait, what the fuck?
Ти що, припух?
I mean, N-word.
Я тобто словом на літеру Н. Я це не круто, я цього не казав.
That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
Ти правильно кажеш, і краще стеж за язиком, бо ця людина міжнародний бізнесмен, мультикультуралист.
That I could not have said better myself.
Я би сам краще не сказав.
But seriously, maybe he's not a racist.
Та серйозно, може він і не расист.
But I don't think that he is man enough for a car like this.
Але я не думаю, що йому стане їздити такої автівки.
Wait a second.
Почекай.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid.
Оце хлопчина? Дай йому гібрид, це машина справжнього чоловіка.
That's a real man's car.
Я думаю, твоя правда, Ламаре.
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate.
Ще податкова знижка буде, розумій, гроші це проблема.
I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
Гроші це не проблема.
This is the best part.
Ось найцікавіше, дивись, як він зараз витягне з його всі гроші, дивись.
Watch this when he real mean, he gonna get all this full money.
Look, man, I gotta go.
Свій старий, мені треба йти.
Hey, Simeon, I'm out.
Так, Симеоне, я пішов.
I holler at you, homie.
Я наберу тебе, друже.
Best part, man.
Найцікавіше, чувач.
So, Jimmy, are you sure you are man enough?
Так, ну добре. Тобі точно забрав можливості, сідай за кермо та доведи це.
Take the wheel and show me.
Бачите, ми отримали досягнення.
Sure, okay.
Так, кожен ігровий персонаж має власний унікальний транспорт.
How about we fall through, homie?
Добре, сідаємо до нашої тачки. Піпік. Так, що тут у Франкліна за радіо?
Only way for women to move forward is if we all start to think in exactly
Нехай краще буде West Coast. Так, їду до будинку Франкліна.
This chump change. I'm gonna knock a bad grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas ocket.
То це ж копійки, як я встромлю дорослі. Ага.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
Кот намагаєшся вразити. Твою тітоньку Деніс. Ну, вибачте, я дещо не буду читати, гаразд.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
Жиру голову вдарив уже.
No, she's sexy.
Ні, вона гаряча.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Швидше помішана.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
А, зрозуміло.
and can emotionally detach themselves from things.
Так. А, ну тут недалеко, в принципі, Франклін.
Well, I want to bring that attitude to running this state for everybody. Well, everybody, Lie can talk down to like a real liberal.
Так.
Fernando has a
Man, shit, it's good to be home.
Старий, так добре бути вдома.
A beautiful and fertile 28-year-old female teacher.
Отож.
She made love to a 16-year-old.
What's up? Can a low come up in your crib?
То запросиш брата до своєї хати?
Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
Зустрінемося на роботі. Годі ненавидити мене, тому що я гарненький, мабуть, якби ти здихав цієї селюцької зачіски, двох-трьох красунь мав би, навіть краще, може б Таніша подзвонила тобі, якби хоч звазила хоч адвоката.
Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stopped fucking with that brain surgeon the lawyer she fucking with, nigga.
Ні.
What?
Що?
Oh.
Скотиняка.
Ooh, honey.
Так, золотко.
<laughs> Y'all telling me?
І не кажи.
Oh, he here.
Ой, він тут.
We living on top of each other and it ain't right.
Ми живемо на голові один одного, і це неправильно.
Shoo!
Киш, киш, тіши звідси.
Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I see you at the thing. You hear?
Побачимося там. Та, сядь на щоб дивитися, ти займатися іншим.
I was on the phone, boy. Don't be listening.
Не підслуховуй.
Goddamn freeloader.
Клятий нероба. Так, почижу крамниця торгового автомата. Може ти спати на ліжку, тоді гру буде збережена в самій грі мине декілька годин. Що не на місці, то можеш зберігати гру будь-коли вибравши в телефоні опцію швидке збереження. В гардеробі ти можеш переодягатися. Місію пройдено. Франклін і Ламар. А, як тут розширити Y? А, X. Та, без подряпин сконцентрований воді переможець ми прийшли з миром. Ладно. Так, виконання грі можна вибрати в розділі гра в меню паузи пройти заново. Це не вплине на розвиток сюжету. Та давайте подивимось, скільки я записую. 26 хвилин. Я думаю, що на сьогодні вже досить. Всім дякую за перегляд. З вами був Jackson Ruperto. Всім бажаю гарного вечора і всім до побачення.